В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Країни НАТО підтвердили, що посилять військову допомогу Україні. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг за результатами екстреної зустрічі послів Ради НАТО Україна, яку скликали на прохання Києва. У підсумковій заяві після зустрічі мовиться, що члени Альянсу рішуче засудили удари Росії по українській інфраструктурі та підтвердили свою відданість подальшому зміцненню оборони України. Єнс Столтенберг наголосив, ми повинні продовжувати забезпечити Україну технікою та боєприпасами, необхідними для захисту від вторгнення Росії. Це життєво важливо для здатності України продовжувати боротьбу. Та чи означає це, що партнери можуть незабаром скасувати і заборону на використання західної зброї для ударів всередині Росії? Детально про це поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, ми знаємо, що це засідання завершилося такою гарною заявою, але чи маємо ми якісь практичні результати цієї зустрічі?
Власне, такий формат Рада НАТО Україна був створений для того, щоб могли відбуватися ось такі зустрічі. Тобто сама заява не є єдиним головним результатом, це лише те, що оприлюднено для преси. Ми знаємо, що на сьогоднішньому засіданні, на цьому зібранні Ради НАТО Україна виступав український міністр оборони Рустем Умєров. Він доповідав про ситуацію на полі бою і, очевидно, говорив представникам країн НАТО про те, які зараз найнагальніші потреби в обороні України. Отже, саме в цьому результати, саме в цьому головне завдання таких засідань.
Богдане, ми знаємо, що наші колеги кажуть, що однією з тем зустрічі було, зокрема, заборона чи, власне, зняття заборони на використання західної зброї для ударів вглиб Росії. Видання Financial Times повідомляє, що позиції чотирьох партнерів України, які мають далекобійну зброю, розділилися. Велика Британія і Франція виступають за, США та Німеччина проти. Чи маємо ми підтвердження цьому?
Ми можемо сказати, що, напевне, з висновками колег Financial Times можна погодитися, тому що з того, що ми чуємо, наприклад, з американського боку і з німецького, там дуже чітко говорять про те, що побоюються ескалації, чітко наголошують на тому, що жодним чином не хочуть, щоб вважалося, що якимось чином ці країни беруть участь у війні. Вони наголошують на тому, що не причетні до бойових дій, а лише допомагають Україні оборонятися. З іншого боку, від британців на політичному рівні лунає підтримка права України завдавати ударів по території країни-агресора, зокрема, звідки Росія нападає на Україну. І у Франції також застережень менше. Натомість Еммануель Макрон не раз сказав, що Усі засоби захисту України, усі можливі кроки повинні залишатися реальними, щоб Москва, щоб Кремль здогадувався і не мав чіткої відповіді на деякі запитання.
Богдане, чия ж позиція переважить і чи варто очікувати, що врешті Україна отримає цей дозвіл?
Ви знаєте, передбачення – це, як завжди, важка справа. Єдине, про що можна говорити, це те, що ці дискусії активізуються. Раніше, власне, ми навіть не знали, ми не говорили про те, що є якісь обмеження у зброї, яку Захід надає Україні. Про це почали дуже активно говорити зараз. Ми вже говоримо про те, що є певні країни, певні потужні політичні сили, які кажуть, що Україна повинна мати таке право застосовувати зброю по цілях на території Росії. І ситуацію чи рівень дискусій змінила операція України у Курській області. Українські лідери наголошують на тому, що вони хочуть переламати хід війни і кажуть, що окрім наступу України на російській території, також використання західної зброї проти цілої Росії буде одним з тих чинників, чи може бути одним з тих чинників, який може переламати хід війни, змусити Росію задуматися про мир.
Безумовно, будемо стежити за розвитком ситуації. Дякую тобі, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимо.